Сорт Мальвіна ось так накидає пагони. Зараз обріжу і порахуємо, скільки я наріжу з одного куща. Тут є. Це все з одного куща. Сорту Мальвіна. Ось так накидає пагони сорт Мальвіна. Це у нас пізній сорт. Ось така купа. Може, ще є. Тут в мене в стаканчиках. Тут ще є. Ось такий вже корінь є. Ось така купа з одного куща. Що тут вже нема. І зараз порахуємо, скільки штук. Я ще обрізав, певно, штук чотири, п'ять. Тут у нас є два, три, маленькі чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тут є два, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два пагона. Так воно виглядає. Це у нас один кущ. Тут ще є у нас стаканчик. Кому цікаво, ще є стаканова розсада, пишіть. Тяжко витягнути, корінь великий. Ось зараз витягну і покажу. Ось такий корінь сорту Мальвіна. Це у нас пізній сорт.
А, тут ще є один пагін. Ось таку кількість є пагонів сорту Мальвіна. Так що заказуйте, ще не пізно, ще йде тепло. Ціна п'ятнадцять гривень. Тут вже нема. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Це все я саджу в стаканчики. Там далі сорт Бріла. А зараз я йду висаджувати стаканчики. Кажу стаканчики в касетки. Лайк, підписка і коментар. Всім до зустрічі!